Так як корні я копати не вмію, а вмію тільки трендіть на камеру і приймати, вірніше все купувати, взяв з собою помощника. Правильно, треба ж вміти рішати проблеми. Дивіться, два корня вже викопали.
Це я.
Корінь лопуха, до речі, купуємо сто тридцять гривень кілограм. Ось бачите, яка кишка. Отакі от серйозні штуки, оказується, можна викопати і на цьому заробити грошей. Так, підписуйся на канал, не забудь, там багато інформації. А ми зараз корінь викопаємо і розкажемо далі, як правильно з ним діяти. Дивись, викопав корінь, помив його, порізав на дві або чотири частини, а також на шматки. І все, і все, і можна на Лубни його відправити. Так що все дуже просто. Просто треба трошечки працювати. Ми купуємо.
Ні, ну це видно, що я лопату робив.
Що, поламав уже чи?
Та ні. Наоборот.
Щас.
Копає сама.
Сама копа.
Да.
Диви, не витягується собака. Гля який. А ну рубай його.
О.
<clears throat> Коріння підходить любе.
Та це.
Саме головне, пам'ятайте, що має бути без цього зайвого листя. Отакі от великі кусібаки теж підходять. Головне розріжте, щоб він швидше висох. І все, запакували і на Лубни його хай їде. А ми погнали, що ми поробимо? Пішли бузини порвемо, щось же треба робити.
О, якраз воно бузина росте, диви.
Та всього можна його нарвати, скільки хочеш.
Ззаді.
А, о, диви.
О, рядом вообще.
Щас насушимо сто дев'яносто гривень кілограм. Потім поїдемо липи порвемо. Що ще, крапиву будемо сьогодні?
Будемо, конечно.
І деревій?
По-любому.
Що останеться, по подорожник ще зганять?
Блядь, ну подорожник я не знаю, конечно, його треба буде і пошукати трохи.
Ну щось у нас з цим важкувато, ну в людей його явно достатньо.
Але. Але десь є він, сто відсотків.
Так що, коротше, можна на всьому заробити. Да? Ага, а пахне, якби ж нюхать дось. Та ти чхаєш, коли ти нюхай. <laughs> Все, погнали ми далі працювати, а ви біжіть, накопайте та будемо щось робити. Диви, коротше, після того, як ви викопали корінь лопуха, потрібно обов'язково його промити. І потім одна з обов'язкових процедур — це отака от процедура. Е, по-любому це треба зробити, бо він буде сохнути десять років, якщо ви цього не зробите. Отак от розпустить. Якщо він отакої товщини, о, бачу, обльопав ногу. Отакої товщини, то достатньо буде на двічі. Якщо він отакої товщини, то, звичайно, бажано б розпустити його на чотири часті, да, та ріжеться він, в принципі, легко. Ну, ви його розпустите отак от на чотири частини, він і сохнуть буде набагато швидше. Вам же нема задачі, щоб він десять років сох. Отак. Отакий розмір, отак от просушили, помили, зробили. І все, і це вже товарний матеріал. Так що підготовлюйте ваш матеріал якісно і відправляйте до нас на онлайн-прийомку, а також привозьте, як вам зручно. Ціна цього матеріалу сто тридцять гривень кілограм. Так що висушуйте, я чекаю. До речі, не забудьте підписатися на канал, бо це мені дуже приємно.